Вітаю, люба церква. Дуже приємно всіх бачити. І саме, що найприємніше для мене, це те, що є така хороша можливість бачити всіх вас звідси. І дуже хочеться задати на початку таке запитання для кожного із нас. Про те, що я роздумував довгий час, роздумував про таке цікаве слово, як покора. І хотів би запитати, якби вас запитали, от в двох словах, скажіть, будь ласка, що таке покора? Як би ви відповіли на це запитання? Послух? Угу. Визнання вищої влади. Робити те, що тобі кажуть. Скажіть, а покора – це сумно чи радісно? А? Давайте, від... <laughs> ну, справді, якщо взяти, подивитися в Писання, то покора, вона завжди в результаті приносить радість. Тому що ми, як люди, чогось вважаємо, що покора – це сумно, тому що треба комусь коритися, а не нам, правда ж? Але Біблія, вона нам відкриває зовсім іншу сторону покори. Тому що коли ми впокоряємося, ми від цього щось маємо. І за прикладу одного, одної дієвої особи з Біблії, їх є багато, які були, впровадили своє життя, і вони були покірливі перед Богом. Але цей персонаж, про якого я хочу зараз говорити, це був цар Ахав. І коли ми читаємо в Біблії про його життя, воно було не зовсім таким прикладовим для, для нас. Тобто він вів таке безбожне життя. І був один момент в його житті, коли до нього прийшов пророк, і він йому розказав. Він його зупинив, він каже: дивись, Ахав, ти робиш отакі-то, такі-то речі, і тебе може постигнути така-то, така-то річ. І Ахав задумався, він прислухався до цих слів. Я зачитаю коротенько ж, як Бог говорив з цим пророком, тобто з Ільйою. І було слово Господнє до Тішбіяна Іллі, говорячи: чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм за те, що він упокорився перед лицем моїм? І далі буде продовження, ми дізнаємося його в кінці. Тобто сам Бог, він побачив і говорить до Іллі: подивись, як Ахав упокорився перед лицем моїм. Було би приємно, коли би нам сам Бог сказав: в діалогі з кимось, що ми перед кимось упокорилися. І хотів би, щоб ми е, сьогодні саме роздумували про покору. Хочу зачитати визначення слова «покора». Це безперечна готовність виконувати чужі накази, розпорядження, вимоги, тобто шановлива підлеглість. І текст, над яким ми сьогодні будемо роздумувати, він написаний у першого Петра п'ять п'ять. Якщо у вас є Біблія, давайте ми відкриємо і зачитаю цей текст. «Також молоді, коріться старшим, і всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». Тема моєї проповіді – «Покірним благодать». Ми сьогодні будемо радіти від того, що Бог буде, Він говорить в своєму писанні, що Він дає покірним благодать. Є ряд прикладів в Біблії про покору. І саме ті повеління, які Бог залишив в Біблії для кожного із нас. Наприклад, в Євреїв сказано: «Слухайтесь ваших наставників і коріться їм, бо вони пильнують душ ваших». Тобто в кожного із нас в житті так склалося, що в кожного із нас є той, хто є старшим над нами. Якщо ми є люди віруючі, то в церкві над нами є хтось старший. Це є твій пастир, це є твій наставник. І якщо ми його слухаємося, і ще питання про його роль, він переживає за душі наші. Тобто в нас має бути покора перед ним і повага. В Ефесянах сказано про покору батькам. Я чисто хотів сказати, дітки, дивіться, це до вас говориться, але справді ми є також чиїсь діти. І це є такий ланцюжок, який, можливо, він і не переривається в нашому житті, але ми маємо коритися своїм батькам. І також є те, що буде наслідок нашої покори батькам, говориться, що добре велося тобі, і на землі ти був довголітнім. В Римлянах сказано про покору: коріться всякій владі, бо вона від Бога. Ми є люди підвладні, і де би ми не були, в якому е, знаходилися під кимось, тобто чи на роботі, чи ми вдома, чи ми, можливо, десь в якійсь іншій общині, є над нами влада. І Боже Слово, воно нас закликає коритися тому, хто є над нами.
Ми є ті люди, що ми десь працюємо, тобто ми працюємо на роботі. І також стосовно цієї покори Бог закликає нас, щоб ми робили роботу як для Господа. І це є покора перед нашою владою, яка є вища нас. І наступний пункт, який я буду говорити, наступний, що говориться в цьому тексті, де говориться: «І всі майте покору один до одного». Цей текст говорить нам про покору один до одного, тобто мати такий стан нашого серця, щоб уважати інших вище себе. Це, напевне, саме найскладніше для кожного з нас – упокоритися на той рівень, щоб бути нижчим за когось. Павло закликає нас в Ефесянах четвертому розділі, він каже: «Отож благаю вас, браття, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного». Тобто ми маємо розуміння, що в нас є покликання, як для людей від Бога. А покликання це називається покора один до одного. У нас був, була тема табору про волю Божу, і тут чітко сказано про покликання кожної людини, яка є на землі. Одна із них це, одне із них цих покликань – це покоритися. Покоритися один перед одним з любов'ю, з довготерпінням. Це те, що хоче від нас Господь. І на кінець, коли я зачитував історію про Ахава, є для нього Бог залишив благодать після того, як він упокорився. Я ще раз зачитаю цей текст. «І було слово Господнє до Тіашена Ільї, говорячи, чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед лицем моїм, не наведу я лиха за його днів, за днів його сина наведу я те лихо на його дім». Ота благодать, яку обіцяє нам Господь, після того, коли ми упокорюємо свої серця перед Богом, Господь, з прикладу Ахава, Він уберігає його від лиха. І читаючи цей текст, я згадав своє життя. Тому що я був один із тих, хто так само певний час ішов проти Господа, не слухавшись його повелінь, не слухавшись його наказів, і довгий час не слухався навіть і батьків, і влади. І я був один із тих, хто був Ахавом. Але прийшов один чоловік в моє життя, і він також мені розказав Він мені про веління відкрив, Боже, про покору, що тобі потрібно упокоритися. І я зараз маю цю благодать від Бога, що я пізнав Його, і Він справді вберіг і мене від лиха. І я так бачу, дивлячись в цей зал і згадуючи життя своєї дружини і своїх знайомих, що багато хто пройшов такий шлях, шлях упокорення перед Богом, коли Господь, Він закликає нас: упокорись переді мною. І отже, кожна людина усвідомлює важливість, коли вона усвідомлює у важливість смиріння перед Господом, а також перед іншими людьми, то її опір, обурення або протистояння, він переміниться на гармонію, на радість. Коли ми зрозуміємо, що покора – це є велике благо для кожного із нас, то ми зможемо отримувати ту благодать, яку Господь для кожного із нас приготовив. Отже, запам'ятаймо, що покора старшим, вона приносить благодать. Старшим ті, хто є в церкві, ті, хто є в домі нашому, ті, хто є на роботі, і ті, хто є поруч, тому що ми кожен день зустрічаємося з кимось і вважаємо інших вищих за себе. І при цьому ми отримуємо благодать від Бога. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми були покірним, в першу чергу, Слову Його. Благодать – це та сила, яку нам дає Господь для виконання цього Слова. Амінь.